Асоціативна композиція – це в першу чергу абстрактний візуальний ряд, який викликає певну емоцію. Важкий, масивний, громісткий, давлячий. Візуально композиція буде здаватися важкою, якщо буде знаходитись в нижній частині формату. Легкий, повітряний, невагомий, нюансна, неконтрастна композиція планує в повітрі, прагне вгору, легко піддається повітряному потоку. Направлені лінії, трикутники, динамічні форми, ілюзії падіння чи злету передають рух. Контрастний. Має чітко окреслену межу, об'єкт, що не вимагає пояснень. Цілеспрямований, строга направленість руху, один яскраво виражений композиційний центр. Бадьорий. Чітка та зрозуміла композиція, динамічні або статичні форми з різкими краями. Уважно прочитайте і перегляньте приклади. Зробіть побільше таких замальовок, такі швидкі начерки. Ці вправи надзвичайно корисні. Асоціативна композиція є основою сучасного мистецтва та застосовується в рекламі, ілюстрації, дизайні та інших видах творчості.